Доброго дня, мене звати Богдан, і я вам розкажу про книжкові новинки Старого Лева. Я тримаю чудову книгу Джуді Муді, продовження, на яке всі чекали, це вже п'ятнадцята частина, і, до речі, вона про книжки. Е, далі ще одна чудова новинка від нашої улюбленої авторки Галини Вдовиченки е, «Метелик перетворюється». І це чудова історія про те, в що перетворюються метелики. Наступна книга, яку написала Оля Русіна, і це чудова історія саме про ті тракторці, які допомагали нашим військовим боротися з окупантами. І в цьому плані дуже класна історія для нашої малечі. А наступна книга буде пізнавальною. Вона називається «Що будують звірята». І там можна дізнатися про чудові архітектурні рішення від наших тваринок і їхніх рішень, як збудувати своє житло. А далі ми перейдемо до новинок для дорослих. Нова книга Террі Пратчетта. Як завжди, продовжуємо цикли і намагаємось якнайшвидше надрукувати все, бо всі цього чекають. Продовження цикла Рінсвельд. І книга, про яку насправді говорити можна багато, але цього не потребує, бо все говорить сама назва. Це книга віршів про любов і залізницю від Сергія Жадана. А що може бути краще, ніж поезія Сергія Жадана? Тож читайте українські книжки, це завжди допомагає знаходити свою ідентичність, та частіше заходьте до нас.